Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас з перемогою. Збірна України проходить Боснію і Герцеговину. Як завжди, наша збірна не без сюрпризів. Як я й говорив, що це буде дуже тяжкий матч, дуже важке протистояння для нашої збірної. І валідол точно буде в цьому матчі. І він стався, і він був непередбачуваний. Наша збірна шокувала нас своєю жахливою грою, але величний камбек нам допоміг пройти фінал. І 26 березня ми зіграємо проти Ісландії, яка пройшла Ізраїль, там без шансів, до речі. Тому давайте зараз обговоримо матч проти Боснії і Герцеговини. Будемо оглядати його прямо зараз. Друзі, пишіть в коментарях, чи зможе збірна України пройти вже Ісландію, по-перше. По-друге, як вам гра проти Боснії? Тому що є великі питання до гри. До результату, окей, закамбечили, добре, заміни нарешті спрацювали, їх треба робити раніше. І ми це зараз все будемо обговорити, всі помилки, всі плюси, хто класно зіграв, хто не дуже. Тому, друзі, перед початком ваші коментарі, ваша оцінка грі збірної. Ну і в перспективі, чи зможемо ми вийти вже на чемпіонат Європи, пройти Ісландію. В наступних відео ми будемо вже розбирати ісландців, а тут будемо зараз розбирати конкретно цей матч. Тому перед початком поставте лайк, підтримку цього відео і нашої збірної. Підписуйтесь на канал обов'язково, щоб не пропускати наступні відео і прямі трансляції. І в Телеграм, це важливо, там цікаві опитування я проводжу і забиті м'ячі нашої збірної ви можете переглянути якраз в Телеграмі, насолоджуватися там разом з нами. Розпочнемо ми огляд з вибору Сергія Реброва, з стартового складу на матч проти Боснії і Герцеговини. Тут є пару сюрпризів, тому що була дилема і в нас в Телеграмі, і взагалі повсюди в СМІ, в просторі інформаційному. Голкіперська позиція, питання, кого поставлять, опорна зона, в принципі, були питання щодо форварда, але Довбик забрав. Ну і справа, чи зіграє Циганков. Перша Лунін. Луніна поставив Ребров в основний склад на цей матч, і він, в принципі, виправдав, я вважаю, що не провалювався. Да, на початку зустрічі там дав в аут один разок, ну але голкіпер суперника теж те саме зробив, до речі. Тому Лунін, ну, вгадали в цій позиції. Опорна зона, вийшов Бражко, не Сидорчук. Справа був Зубков і на вістрі атаки Довбик. Всі інші позиції без альтернативи взагалі питань немає. Тут якби найсильніші виходили на футбольному полі. Що було в Боснії? Боснія сіла в три центральні <clears throat> з латералями, тобто 3-5-2 по факту грали, при захисті це 5-3-2. І, звісно, вони грали більше від своїх воріт без м'яча. Але прикол в тому, що Ребров прогадав, ну, мені здається, що для нас було неочікувано, що Боснія, при тому, що буде грати без м'яча, буде інтенсивно пресингувати. Вони не сідали в автобус з перших хвилин. І це було для нас проблемою, якщо чесно. Якщо ще раз повернутися до складу, то в запасі у нас, ну хто залишився? Да? Там Маліновський, який з'явився вже на футбольному полі потім в другому таймі. Гуцуляк дебютував, Яремчук, ну і Таловєров, щоб потягнути час. Такі були у нас заміни. В боснійців, ну я чесно очікував П'яніча, він з'явився тільки в другому таймі. А так у них найсильніші були на полі, якщо не брати Міралема П'яніча.
По грі, друзі, давайте, ми ж все-таки оглядаємо саме гру нашої збірної і розпочнемо саме з першого тайму. А що відбувалося в першому таймі? Нічого, друзі. Жодного 100% моменту в матчі. Більше в збірної України XG 0.04, в збірної України 0 ударів в ствір, в збірної України тільки 3 удари кудись туди, в потолки, я не знаю, за стадіони, але точно не по воротах. Натомість у Боснії теж, якби, моментів особливих не було, XG більше 0.36, вони дійсно створили два такі непогані моменти в першому таймі. Тобто це було гостріше, це виглядало гостріше. Там Конопля з пустих воріт вибивав, загострення після кутового. Ну і ще кілька нагод у них було при, ну, скажімо так, при стандартах в основному. І перший тайм він реально був нудним, це було напружене протистояння. Ми говорили перед матчем, що ну, цей матч не може бути якимось веселим, тому що на кону стоїть фінал. Да? От виходь в фінал і далі виходь уже на чемпіонат Європи, якщо виграєш фінал. Тому і Боснія розуміла, що вони будуть робити. І Мілошевич, головний тренер, перед грою говорив, що завдання Боснії буде якмога швидше доставити м'яч в останню третину поля збірної України. Вони, в принципі, це і намагалися робити весь матч, як можна швидше доходити до нашої половини. Ми цього робити не змогли. Перший тайм у нас був контроль м'яча, от бачите, 63 на 37, а ну, сенс від цього контролю взагалі сенсу не було. Тепер по футболістам, суто по першому тайму. Що сподобалося, що ні. Сподобався Бражко, який вигризав це в центрі поля, який страхував інколи Забарного, страхував наших центральних захисників. В принципі, грав впевнено, подобався реально хороший дебют, я вважаю, якісний, він не провалювався. Бражко грав нормально. Можна відмітити Забарного, як на мене, він був краще, ніж Матвієнко. Дуже впевнений перший тайм від нього. Один раз провалився, коли Колашинац увірвався в штрафну, так. І там Джеко пробивав, але по горобцях. Це один із найнебезпечніших моментів в першому таймі. А так в цілому на м'ячі дуже здорово, впевнено, навіть підключався до атаки і зробив штрафний там на половині поля суперника. Тобто дуже впевнений матч. І Судаков. Судаков чому? Тому що цей футболіст єдиний на футбольному полі, який намагався скреативити, який намагався отуди вперед грати, а не назад. От Судаков за це. Тому три футболісти виділяються. От Забарний, Бражко і Судаков. Футболісти, які намагалися. Всі інші, ну, Мудрик знову далеко м'яч відпускав від себе, в обіграші, які не дають результату, все в суперника, не в додачу, знову ж таки, не впевнено. Довбик грав без м'яча, його не було видно весь матч, окрім того, коли він гол забив. Зубков не був таким активним, яким він є в Шахтарі. Давайте говорити прямо. Фланги в нас в атаку не працювали, тому що в нас не було моментів. Апріорі, я маю на увазі Конопля, Миколенко. Зінченко, видно, не в формі. Чесно, теж, ну, слабкий матч, найслабший матч, напевно, провів саме Олександр Зінченко. Він і покинув поле тоді раніше.
Тому ось мій огляд першого тайму, тому що ну я не побачив тут. Була слабка команда з контролем м'яча, але ми не знали, що робити в останній третині поля. Ми не знали, як туди м'яч доставити. Дуже компактно грала Боснія і Герцеговина і нас пресингувала. Ми не знали, що робити з цим пресингуючою Боснією, яка ще й сидить на своїй половині поля і не дає нам простору в центрі. У нас не було ні дальніх ударів. Одне зміщення в центр на самому початку зустрічі було в Судакова, пробив вище. Все, більше нічого не було. І команда вийшла на другий тайм. Без замін, без змін в тактиці. Така ж сама гра в другому таймі розпочалася. Контроль м'яча в нас. Ми все одно не знаємо, що робити на половині поля суперника, не знаємо, як створювати моменти. 57 хвилина, автогол Матвієнка стається, друзі. І з цього змінюється повністю вся картина гри. Тому що забиває Боснія, і Боснія, ми дали їм більше креативити. От Боснія, я кажу, що да, вона там проста, вони люблять стандартні положення, навіси, а в цьому моменті якраз вони креативно розпочали цю атаку, тобто Дедіч змістився в центр, зайшов в штрафну і робив простріл низом. За рахунок цього прострілу м'яч влучає в Матвієнка і рикошетить в дальній кут, залітає в наші ворота. Тупий гол. От чесно, я не знаю, це якесь прокляття для нашої збірної, нам постійно залітають голи в свої ворота. Пам'ятаєте, Ярмоленко нас вибив з Уельсом, свої ворота забили, самі себе вибили з Мундіалю. Зараз Матвієнко забиває. Я думав, ну тільки не це, ну будь ласка, тільки не зараз, не в цьому матчі забивати в свої і не камбечити. Такого не може бути. Це б реально було прокляття. І тут ми очікували від Реброва дійсно відразу дій. Відразу відповіді на питання, що робити далі. Півгодини з лишнім грати, що робити? Ми не робимо нічого, ми не змінюємо нічого. До 76-ї хвилини ми не мали нічого на футбольному полі. Жодного якісного моменту. Довбик до 76-ї хвилини був відрізаний повністю від гри. Перший удар в ствір був на 70-й хвилині, по-моєму. Чи 77-та, чи 70-та. От щось такий інтервал, по-моєму, навіть 77-та. Перший удар в ствір від Мудрика з 30 метрів, там очевидний для голкіпера. Потім виходить Гуцуляк замість Зубкова, і логічно, тому що, ну, якби свіжий футболіст з таким же профайлом, як і Зубков. І Маліновський, який має гарний удар, хорошу передачу, замість Зінченка, в якого гра не пішла. В принципі, зарухалися. Нарешті, тому що пішли заміни і в Боснії, вони почали тягнути час, валятись на футбольному полі. Зрозуміла тактика від боснійців, ми це розуміли. Вони це будуть робити, і робили заміни вже потім, випускали захисників замість атакувальних футболістів і тупо сіли в автобус. І ми розуміли, що нам треба буде розкривати цей автобус. І що робив Ребров? Нарешті зробив заміни на 76-й, на 81-й, рокову заміну, як на мене, зробив Ребров. Тут важливо було вгадати з футболістом. Вгадати з тим гравцем, який переверне хід зустрічі. Тому що було видно, ні Мудрик, ні Довбик, ніхто б інший, ні Судаков вже не перевернуть. Вони вже, ну якби заграні, вони вже втратили оцю впевненість. А футболісти, які виходять на заміни, вони освіжають, вони виходять, вони хочуть додати. Вони за рахунок цієї свіжості будуть намагатися додавати.
І вгадав з Яремчуком. І він випустив його не замість Довбика, а випустив замість Бражка, і ми грали 4-2-4. Тупо атакувальну схему, грали вже все вперед. І перший, нарешті, якісне переведення від Мудрика на дальній фланг на Коноплю, який отримав простір там нарешті. Це вперше в цьому матчі, розумієте, на 85-й хвилині ми нарешті створили перший момент нормальний з комбінації з простором, і Конопля якісно подивився штрафну площу, побачив, що Яремчук від захисника відходить і отримує простір біля 11-метрової. Туди пішла передача, Яремчук завершує. Цей удар голом 1-1. Нарешті залітає. Яремчук молодець, він в Валенції зараз в формі, він там основний футболіст, забиває, заходить, виходить за збірну. І я думаю, що на Ісландію він навіть в основі може вийти після такого матчу. Хоча може далі грати як Джокер. Тому що ми зробили камбек за 3 хвилини. Через 3 хвилини ми отримаємо знову простір на фланзі. Миколенко побачив Яремчука, який грав з флангу, з лівого, а ми пам'ятаємо, при Шевченку він частенько там виходив. Він йде в дриблінг, вривається йде до штрафної площі, бачить Довбика, робить навіс в штрафну площу. Довбик нарешті вперше в матчі виграє боротьбу і б'є в дальній кут. Те, що він робив в Жироні весь цей час, він зараз зробив в збірній. Він свій момент один знайшов. Він весь матч грав хреново, від нього м'яч відскакував до суперників, його наші партнери не змогли знайти, але свій момент на 88-й хвилині Артем Довбик і конкретно Яремчук, який оформив гол плюс пас в цьому матчі, зробив цей момент, і Україна зробила величний камбек 1-2. Закрила всі питання в цьому матчі. І після цього Боснія створила, по-моєму, відразу після пропущеного, коли це було? Коли П'яніч з'явився. П'яніч з'явився на 82. А, це було до забитих м'ячів. Був хороший момент у Боснії, треба відмітити, там Лунін врятував. Це один хороший сейв в нього був в цьому матчі. Це, напевно, єдиний момент Боснії в другому таймі. Після того Ребров зробив заміну, випустив Таловєрова. Він з'явився замість Довбика, і ми там цементували захист. В принципі, відзахищались здорово. І вся статистика другого тайму, подивіться, ми переграли. В кінці мали момент. Ще мали моменти. Мудрик, знову ж таки, як на мене, жахливий матч від Михайла Мудрика. Я не знаю, Софаскор йому намалювали 9,6 оцінку, за що не знаю, ну дуже багато втрат м'яча. Да, деякі стандарти він там заробив в кінці гри, плюс оцей момент 3 в 2 в останній хвилині ми вийшли в 3 в 2 вихід, треба забивати третій. І Мудрик по пустих воротах б'є, влучав захисника. Судаков все зробив для цього епізоду. Да, і там Яремчук участь брав в цьому епізоді. Але такі моменти треба забивати. От збірній треба розуміти, треба забивати такі моменти. Михайла Мудрика сьогодні, як на мене, хто б що не говорив, гра не пішла. І він не виправдав свої, скажімо так, очікування від нього в цьому матчі. А так, загалом, в першому таймі, в другому таймі, в другій половині другого тайму, після 76-ї хвилини, після замін ми перевернули хід зустрічі. До 76-ї хвилини ми мали програти цей матч.
І ми мали б не розкрити той автобус. Знову ж таки, заміни спрацювали. Заміни, які потрібно було робити раніше. Я там уже починав реально нервувати, кажу, де заміни, будь ласка, давай уже, Ребров, включайся. І включився відразу, зробили заміни, статистика за всю гру, в принципі, переграли, по XG нас догнали і перегнали, і по владінню, і по ударах, по всьому, тому що це реально виглядало дуже погано. Ми мали б реально програти цей матч. Тому головний підсумок для нас такий, друзі, що, в принципі, треба грати до кінця і треба не боятися змінювати хід зустрічі свіжими футболістами. І, звісно, треба зараз розбирати швидко Ісландію і дивитися, що там, які є тонкощі. Тому що ми побачили, що Боснія нас теж до нас готувалася, і вони закрили, ну, повністю простір в останній третині поля, ми не змогли там нічого створити. І в нас були проблеми фактично весь матч з цим. Якби не оці заміни і не все-таки епізоди, які в нас з'явилися. А так, я думаю, що лев матчу — це Яремчук 100%. Людина вийшла, зробила цю гру, в принципі. Отримав, ну, я надію, що він буде левом матчу. Конопля теж непогано, гольову передачу віддав. Судаков, Бражко сподобався, Забарний сподобався. Да, Лунін, зараз поставили його в основу, він молодець, не підкачав, як то кажуть. От. Ну і, в принципі, Джеко більш-менш був закритий, хоча пару моментів, ну, пару разів він так от непогано розкручувався біля наших воріт. Боснія переграна, друзі, це вже закритий етап, але дуже валідольно наша команда грала. Не сподобалося, як ми грали 76 хвилин. Що було далі, це вже було цікавіше. І, в принципі, просто що з реалізацією у нас є проблеми. Знову ж таки, Мудрик в певних моментах перетримує м'яч і далеко від себе відпускає. Знову буду наголошувати, що він може грати краще. Я надіявся, що я, чесно, от останні матчі Челсі не дивився, не знаю, як він там, але я надіявся, що він, ну, все-таки додавати повинен в цьому аспекті, в розумі на футбольному полі. Ну, в цьому аспекті Судаков набагато сильніше за нього, якщо чесно. А Мудрик, звісно, по швидкості сильніше за будь-якого футболіста збірної. Тому підсумок такий, друзі. Ісландія обігрує зараз Ізраїль з рахунком 4-1. Там просто знищили свого суперника. Там в Ізраїля була червона картка навіть. Тому фінал, друзі, 26 березня о 21:45 на Тарчинській арена у Вроцлаві відбудеться це протистояння, друзі. Я думаю, що це буде домашня гра для нас. Це буде домашня арена, в принципі, в Польщі. Я думаю, що вболівальники прийдуть і повинні підтримати нашу збірну. Нам потрібна підтримка, і за рахунок вболівальників, ви бачили, як боснійці на нас тиснули вболівальники. І це реально впливало там на певні епізоди. Вони заводили своїх футболістів, там, впливали на хід зустрічі. Так от, я думаю, що наші вболівальники можуть повпливати з ісландцями. Я надію, що буде підтримка. Тому 26 березня ми розберемо Ісландію. От на днях вийде відео, друзі, ми будемо розбирати. І давайте підтримуємо нашу команду. А так, в принципі, от уже офіційно лев матчу Роман Яремчук 100% перевернув хід зустрічі. Єдине, що мені не сподобалось, що в нас був контроль заради контроля. Все-таки цей контроль не давав нам нічого більше.
І тому я надію, що Ребров, ну, зробить певні висновки, можливо, зробить зміни в складі, чи то тактичні зміни на футбольному полі, і наша збірна буде грати агресивніше. Нам не вистачало агресії в останній третині поля і моментів. Банально моментів, дальніх ударів. У нас, окрім прострілів, навісів більш нічого не було. На щастя, простріли і навіси в цьому матчі зіграли позитивну роль, але вони зіграли вже після якісних замін. Тому, друзі, я думаю, мою думку ви зрозуміли. Пишіть свою думку на рахунок гри збірної. Якщо чесно, оцінка цього матчу з 10 можна поставити 7. Я вважаю, що це навіть високо, тому що реально гра не сподобалась. От, реалізація не сподобалась. Головне, що прийшов результат. Добре, що фарт прийшов, знаєте, прийшов результат, бо я вже налаштовувався на додатковий час. Добре, що нам тут пощастило забити свої моменти, друзі. Обов'язково пишіть свою думку і прогноз на матч проти Ісландії. Як ви думаєте, чи зможемо ми пройти цю команду? Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пряма трансляція матчу Ісландії буде на нашому каналі 26 березня о 21:00. Вас буду чекати. Тому підписуйтесь на Телеграм, там буде посилання на початок прямої трансляції. І все, що передує цьому матчу, ми з вами будемо обговорювати там і на цьому каналі. Щоб не пропустити, обов'язково підписуйтесь, всіх запрошую. Дякую спонсорам, які підтримують наш канал. Можете до них долучатися за посиланням в описі. Ну і чекаємо на ще один матч життя для нашої збірної 26 березня, друзі. До нових зустрічей. Бажаємо тільки перемоги.